Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про ефект куркопівня для ваших ідей.
Як би це дивно не звучало, куркопівень, але поясни <laughs> трохи людям, що це таке.
Синонім до куркопівня – це щось дуже дивне, що привертає дуже багато уваги. І взагалі цей термін вивів Влад. Розказуй.
Коротше, 2010 рік ми робили з Шапіком, Саша, привіт, тусовку, називалося «Шоу <coughs> роз'їбал», ну, типу там ненормативна лексика.
Саша, привіт.
І в одному кадрі треба було мені зіграти. І я вийшов і почав нести щось, те, що мені там в голову приходить, типу, і в мене тоді така прическа була патлата, і типу, я сказав, ну, якийсь куркопівень, типу, знаєш? Блін, ця фраза просто розірвала тоді весь інтернет. Ну, це просто було щось мега.
Тобто спочатку ти сказав це слово, просто видав, і воно вже навколо себе зібрало ажіотаж.
Так.
Тобто ще навіть не було нічого, окрім звучання, і це вже став хіт.
Так.
Типу, всі вже, типу, куркопівень, куркопівень.
Так. Ну, якщо я напишу Саші, типу, і він знайде, якщо в нього збереглися ці відоси, десь можна знайти, де я там такий патлатий, коротше, в кожанці, і кажу про цього куркопівня. Так от, суть в чому, де я його примінив і чому я називаю цей синдром куркопівня, ефект куркопівня.
Ефект куркопівня. Не плутайте терміни, ви що?
Я робив відосики, звичайні стандартні, ну це мій початок був на Ютубі, і я ставив звичайні картинки, в принципі, як робили всі. Я робив, як всі, по суті. Ось. І одного разу я експериментував з нішами і робив про рибалку, про рибу, як ловлять, туди-сюди, коротше. І от не міг нічого знайти, типу, підходящого на картинку, на прев'юшку. І тут я згадав про куркопівня. Я зробив ну, типу, відос із такою картинкою. Типу, ну, не дивуйтесь, що там <laughs> риба півень. Ось.
В цьому і заключається ефект куркопівня, що навіть якщо тут риба, це все одно ефект куркопівня.
Так.
Це абсурдність ідеї.
Для мене це куркопівень.
Воно дивує. От ми навіть от куркопівень, рибокуркопівень, ні, куркопівень. Ідемо далі. Слухайте.
<laughs> Тут ще є нюанс, коротше, що в мене ще одна була фраза, яка розірвала інтернет, це сракабанька. <laughs> Я не буду казати, що можна на неї нафотошопити. <laughs> На сракобаньку. Боже, сракобанька, ну я...
Ну-ну, скільки відос зібрав переглядів?
А, да. Відос цей зібрав 54 мільйона переглядів, ми вже, можливо, показували, можливо, покажемо ще раз. Тобто, але це було те, що мені звернуло так свідомість, типу, що щолк, блін, роби не так, як всі.
І це вже другий момент, коли ефект куркопівня підтвердився.
Просто.
Спочатку це був звук, звучання, всі такі: вау, вау, що це, господи, що це таке дивне? Далі пішла прев'юха, яка зібрала 50 мільйонів переглядів. І далі по ефекту куркопівня створювалися всі наші проекти, роботи і канали. Почнемо з чого? Ну, взагалі, почнемо, мабуть, з прев'юх. Якщо ви бачили наш курс, там ссылка знизу, Там є окремий модуль про клікбейт і взагалі про ідеї, і все це побудовано на цьому ефекті. Ви маєте дивувати людей чимось нестандартним. Ми можемо зараз поговорити, зараз розкажемо людям, що самі звичайні банальні ідеї, ніші, проекти можна дуже круто підсилити от ефектом оцим куркопівня або синонім чимось дивним і дуже таким, що збирає до себе багато уваги.
Так. Просто для чого робити стандартно? Ну, типу, всі художники, там, не знаю, Сальвадор Далі, чи ще там хтось, типу, оці, наприклад, я більш чим впевнений, що цей годинник, який розпливається, ну, вважали странно, в смислі, годинник розпливається. А зараз це іскусство, мистецтво, всі діла, там, шедеври, мільйони доларів і так далі. В мене взагалі моя мрія, така от маленька, сіренька мрія, не знаю, дивна мрія, десь в Барселоні зробити виставку своїх фотошопних картинок. Я просто розумію, що в Барселоні тільки там от тільки в Барселоні зрозуміють моїх куркопівнів, розумієш? Я так от зробити просто виставку куркопівнів, і я більш чим впевнений, ну блін, у мистецтві, типу, люди різні є.
Взагалі, щоб розуміти таку нестандартність ідей і як вони можуть правильно працювати, можете подивитися фільм «Вихід через сувенірну лавку».
Блін, це просто...
Цей фільм зняв Бенксі, але трошки не так. Взагалі був чувак, який хотів зняти фільм про Бенксі, дуже такий Террі, такий чувак, він завжди ходив з камерою.
Це обалденний фільм.
Все на реальних подіях, це документалка. Він ходив, знімав, все, знімав, знімав. Він якийсь такий фрік був, йому повезло, блін, зустрітись з Бенксі і почав знімати Бенксі. Він каже: Бенксі, я тобі зніму фільм про тебе, да? Він такий: то давай. І, коротше, той Террі за ним бігав рік, чи скільки там, і знімав все, що робить Бенксі. Ту всю тусовку, вуличну цю культуру. І коли Террі показав фільм Бенксі, Бенксі такий: боже, це найгірше, що я в своєму житті бачив, господи боже, ужас. І що відбулося? І Бенксі такий: так, ладно, давай так. І Бенксі бере матеріали і перемонтовує фільм, який знімали про нього, і Бенксі зробив фільм про чувака, який хотів зняти фільм про Бенксі. Бам!
Це просто тут.
І це такий розрив, і це також ефект куркопівня. Це просто дуже нестандартне кіно, яке дуже сильно мотивує, надихає, і ви просто розумієте, блін, наскільки всього багато крутого можна в світі створювати, якщо ви вмієте мислити нестандартно.
До речі, мені ще один фільм, який дуже мене вразив, це 99 франків, якщо я не помиляюсь.
Звичайно, це про маркетингову компанію.
Та я колись мріяв працювати в компанії. Ну, це просто була мрія, я нічого для цього не робив насправді. Я просто от казав би, знаєш, ким би ти хотів там працювати, стати. Я такий, от я хотів би сидіти в якійсь компанії, бажано людей креативних, і нам от, наприклад, кажуть, банан, прорекламуйте банан. І ти починаєш придумувати, що цей банан бігає, пригає, що він там у-у-у, танцює, коротше, розумієш? Тобто максимально нестандартно підійти, от як ми говорили про кола і пепсі.
До речі, от ти говориш, типу, за реклами. В 17-му році, типу, я почав паралельно робити рекламки, типу, для місцевих бізнесів, типу, в Україні. І більшість людей, ну, я ідейний чувак, я не можу прийти і мені кажуть, зніми отак. Я кажу, ні, йдіть, не буду, срака банька, мені треба куркопівень.
Сорокабанька.
Погоджуйтесь на куркопівня. І був один бренд дуже класний, який, ну, з яким мені вдалося знайти оцю синхронізацію. І вони сказали: Марк, типу, дивись, оці ідеї дуже дивні, давай, може, щось, типу, адекватніше зроби. Я сказав, добре, я вам зроблю адекватно. І що я роблю? Я їм видаю рекламу вообще не по сценарію, вообще, яку я зняв, блін, за власне бабло.
Неадекватно.
Мені просто хотілося показати, що я можу, і вам просто треба побачити це, а потім ви зрозумієте, блін, це крута реклама.
Ну, уява людей просто в багатьох не спрацьовує, типу,
Я клієнта, по суті, переконав своїм оцим панковським виходом, що я, ну, він чекав, блін, одне, в нього там вже заплановані публікації були, все, а я йому зовсім інше видаю. Він спочатку такий, ти, конфлікт, будемо битися, сваритися. Через пару днів, слухай, та реклама крута, ми показали всім партнерам.
при тому, що продукта не було в рекламі.
Причому, коротше, це реклама піци. Ну, типа, піци. А в рекламі піци не було, була тільки коробка, тому що ми не рекламували піцу, ми рекламували дуже нестандартну доставку, типу. І на той момент, типу, ми надихалися взагалі, типу, от всю історію, типу, реклами з 90-х, типу. Тут підсумовую, вам треба подивитись фільм про Пепсі. Пепсі, Where is my jet? Пепсі, де мій літак? Від Netflix декілька серій, ну це бомбезно, це наукове пособі для того, як треба робити рекламу і як не треба робити рекламу. Дуже класно про чувака, який виграв, побачив рекламу, що можна виграти літак. Це був прикол, а чувак повірив і в натурі зібрав всі бали від Пепсі і сказав, де мій літак.
Подивляться. Давай, бо я ще...
Просто. І, коротше, після того, як один клієнт почав використовувати ці реклами ефекту куркопівня, типу, в своєму бізнесі, це почали у Львові робити всі.
Угу.
Всі почали, типу, мислити нестандартно, ніколи, звісно, не вийшло дуже нормально, але потім вже там 19-20 рік київляни викупили все, от воно вернулось до цього.
Ну, та.
Бізнес ніби дозволив собі оцю креативність. І чим більш ти дивуєш, тим більше це працює на клієнта, розумієте? І наші реклами класно розлітались, але я з них все, якщо реклама, то тільки для власних продуктів. Кум.
І підсумуємо. Дивіться, все це, що говорив Марк, ви можете використовувати і в своїх відосах, тому що я розумію, що ви прийшли сюди робити YouTube, а ми вам розказуємо про реклами. Але включайте <laughs> свій режим куркопівня, типу, тобто просто використовуйте цю інформацію для того, щоб внедрити його це для себе, типу.
Коротше, є в курсі модуль 5 про клікбейт. Влад там тараторить про те, що, блін, прев'юхи мають бути такі, такі, такі. І, ну, люди, які це дивляться, вони такі, Ну, я викупаю, що все так треба, але я не вмію так мислити. І багато людей нам пишуть, що слухайте, а як можна зробити клікбейт, але не перейти рамки неадекватності? І ми починаємо казати, ну можна так, можна так, а можна не так, можна брати і робити, блін, прикольно, нестандартно, і все.
Ну я, наприклад, мені такого не писали, мені навпаки, типу, писали, ні, мені писали, типу, що це адекватно чи неадекватно. Тобто я, типу, порадив, типу, що от до моменту монетизації, так як ми й казали, можете робити взагалі неадекватно.
Ну, дивись, у нас був консультативний день в секретному телеграм-каналі, і, типу, мені на консультацію попався канал з готовкою.
Так. Угу.
Ну, і я кажу, там, чувак, тобі треба робити таку прев'юху, там, коротше, там, така шаурма півметрова, а там всередині запхана жива курка, і це, блін, прикольно. Блін, зроби шаурму з куркопівня. І він такий, слухай, слухай, стоп, стоп, стоп. Я хочу гарно, щоб воно виглядало там естетично і так далі. Респект. Окей. Просто цим же нікого не здивуєш. От і все.
Ну, як ми вже й казали, що якщо ви смажите яйце, звичайно, типу, це мільйон людей смажить це яйце, розумієте?
Нікому взагалі.
Якщо ви додаєте туди щось нестандартне, якісь інгредієнти чи ще щось, да, як ми казали.
Яйця дракони. Розмалювали пензликом і зробили таку прев'юху. Диш! Ми про це розказували на курсі, а ми вам просто підкидуємо.
Так.
Ну, одним словом, і ці ідеї завжди працюють. Наприклад, є канали про рибалку. Блін, ну, типу, і більшість людей що знімають? Я ловлю на рибу. Закинув, 10 хвилин пройшло, це вас ніхто не подивився. Блін, а прикиньте, ви робите канал, де ви ловите рибу в кожному відео на якусь дуже люту діч, типу на шаурму, на бургер, на снікерс, йолки-палки, так ще й з калюжі. І прев'юшку робите, блін, от, ну, типу, вудочка і снікерс на кінці, типу, і яка байда на це зловиться?
Ну і в калюжі.
В калюжі.
Ну, але, типу, дивіться, знову ж таки, зараз просто налетять, скажуть, типу, що, блін, ми серйозні мужики, ми займаємося рибалкою, а ви нам, типу, то-то.
Налетять.
Питань нема. До речі, в нас в групі є хлопець, який займається рибалкою, у нього величезний канал, він нам його скидав. От. І, блін, він там отаких карасів ловить, карпів і так далі. І, типу, і ми з ним говорили, він, типу, ну не хочеться якось аудиторії показувати, я тут був серйозний. А ми, типу, сказали, що ти зроби? Просто в прикол, внідри це як в прикол. Типу, що оп, можна отак зробити на огірок, да? А ось і канал нашого підписника, якому ми порадили зробити картинку із огірком. І ви бачите, що вона зібрала 158 тисяч переглядів. Це набагато більше, ніж там, де звичайні картинки, звичайні відоси. Ось, ви можете це все побачити, тому клікбейт спрацював. Тож, напишіть в коментах ідею на прев'юшку для канала з рибалкою. Самий залайканий коментар, який сподобається найбільшій кількості людей, отримає від нас дуже прикольний бонус.
Ти, типу, закинув. Ну, понятно, що ми нічого не зловимо. Але на прев'ю, тобто ви не обдурили глядача. Ви...
Відео є цей момент. Але він там виглядає просто як прикол.
Так.
І цим приколом ви нікого не обдурюєте. Ви просто привертаєте увагу приколом до свого основного контенту.
А далі сам там на хробака, там на що там ще, типу, ловите, і коротше, все нормально, гарно показуєте.
Це так само, як генії маркетингу там 90-х, та? Вони знімали реклами, ну, допустим, де там прилітає реально літак, відкривається, типу, люк, виходить школьник з Кока-Колою, каже, я цей літак виграв Пепсі, і йде туди.
Угу.
Це не означає, що кожна людина, яка п'є Пепсі, буде мати літак. Це абсурд. Але, ну, типу, з точки зору креативу, це привертає увагу. І в Ютубі так само треба робити.
Тому, типу, не бійтеся дивувати, експериментуйте. Як ми вже й казали, більшість з вас роблять канали без обличчя. Тому вас ніхто не знає, ніхто не бачить. Ви можете експериментувати, капець. Я більше скажу, у нашій спільноті, от є той телеграм-бот, який ми зробили з прев'юшками. Я дивлюся, і люди реально прислухаються до наших подкастів. І я дивлюся, які там прев'юшки. Інколи такі я, ого, ну, більш.
Що означає бот з прев'юшками? Він безкоштовний, можете брати, використовувати. Там просто є такий чувак, Містер Біст називається. Блін, то навіть Містер Біст мислить як куркопівень. Ну, не як куркопівень, а по ефекту куркопівня.
Ну, по суті, да.
Подивіться Містера Біста любий відос, там кожна ідея нестандартна. Викупив острів, блядь. Ну, ой.
Пам-пам.
Пікнути треба. Ну, типу, нестандартно мислить. Або віддав бомжові свої всі долари, там 15 мільйонів.
Та, це все нестандартне.
Все.
І всі прев'юшки це а, о, шок!
Та, кричить і так далі.
Ну, типа, образно, типу, що він емоції. Тобто, його клікбейт емоція.
А, і що він робить? Що ж я згадав про нього? Він, типу, коли ще відос навіть не знятий, він робить 15-20 варіантів отаких от, типу, емоцій і робить різні клікбейтні прев'юшки. І в нього є, типу, база голосування, і він, коротше, голосує, як аудиторія відгукне на найкращу прев'юшки.
Ціла аудиторія, та.
Вони ще до моменту зйомок мають вже прев'юшку того відео, яка найбільше збирає кліків і уваги до себе привертає. Ми, коротше, по цій темі зробили бота в Телеграмі, де ви можете зробити 5-6 прев'юшок, до 5, перепрошую, або 2, або там 5, скільки хочете, закинути, і люди будуть голосувати.
Та.
І вам, ви закинули бот всі прев'юшки, через там 10 хвилин нажимаєте на кнопочку, типу, і вам показує, яка прев'юшка найбільше увагу збирає. І ви вже до моменту публікації можете знати, що краще спрацює для ваших відосів.
Ну, це прикольно, тому що в мене часто буває, я, блін, ну що вибрати, що вибрати, що вибрати? Закидаю туди, типу, і люди такі, наприклад, за другий варіант більше, там, 70% за другий варіант, 30% там, за перший. Я такий, ну, в принципі, да. Ну, типу, а в мене от було реально 50 на 50. Типу, і люди допомагають. І це дуже крута штука, насправді. Я надіюсь, багато людей буде юзати і їм сподобається.
Одним словом, подивіться всі фільми і всі канали, про які ми тільки що згадали, відчуйте ефект курка півня на собі і застосуйте його на своєму контенті. Ви не прогадаєте, я вам гарантую, тому що чим нестандартніша ідея, ну треба теж не перевалити межу. Тобто воно має бути в дозу, типу, воно має бути не прям так, от грань навчитись тримати.
Ну, от, наприклад, сьогодні мені попався відеоролик зранку, він був 4 мільйона, зараз мені ще раз попався, він вже 10 мільйонів. Тобто там з футболом, я не знаю, чи є на ньому монета чи ні, але суть в чому була, що ворота, пенальки,
І стіна.
ні, а там стіна з людей, тобто, да, є де стіна, типу, да, я таке бачу теж.
З людей?
А це, типу, іменно всі футболісти, ті, що стоять на пенальках, а вони стоять замість воротаря, всі у лінію ворот. Ну, тобто, по суті, це теж, ну, той же самий клікбейт, який дивує. І, типу, якби там був просто воротар і просто людина, яка б'є по м'ячу пенальки, ніхто б його б не, ну, подивилися б, ну, не 10 мільйонів за один день.
Дуже класний відос я бачу якраз чемпіонату світу в Катарі, де б'ють пенальті, і футболіст в оригіналі відбиває раз, відбиває два, відбиває три.
Угу.
Що зробив монтажер? Він просто на місце воріт поставив стіну, затречив туди-сюди. Як це виглядає? Футболіст б'є м'яч, він попадає ніби в стіну, хоча там воротар відбив. І потім знов в стіну, і потім знов в стіну.
Угу.
І всі будівельники такі: вау, давай, давай. А виглядає це так смішно, бо просто реально футбол, всі такі серйозні, всі такі на азарті, а ті просто по стіні б'є на матчі Катарі.
Ну,
Дуже класний відос, нестандартний, і на ньому теж мільйони, 20 чи 26 мільйонів.
та, ну, хто шарить у такому монтажі, це для вас прям золота жилка, робити такі якісь приколи. До речі, в 2012 році, це взагалі ідея для іншого підкаста, але в 2012 році ми робили шикарніший проект із такими ефектами. Ну, це треба дивитися. Я розказав, не показав.
І якщо, до речі, якщо хочете навчитися, типу, робити всякі такі монтажні штуки, там, де є графіка і так далі, Ендрю Крамер такий чувак є на ютубі. Я по ньому вивчив, типу, всю 3D-графіку вообще, а потім вже, типу, додивлявся американський курс, і половину чувак просто розказав на своїх, типу, приватних ресурсах. Типу, ну, теж там не за дякую, але за доступну ціну, тому що, ну, ділитись знаннями, я вважаю, типу, це дуже корисно, особливо коли ви вже щось зробили і маєте що розказати. Тому ефект куркопівня до ваших послуг. Він вам може допомогти, тому пам'ятайте про нього. Все.
Я надіюсь, ми достукались до вас і чудіть, робіть, творіть. З вами був Що Там YouTube. Ставте лайки, пишіть коменти.
Люкс. Папа.
Дай Боже.
Клас! Оце, слухай, нам треба придумати якісь нові ідеї, бо куркопівень дається знаки.